В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, знаєте, в розмовах зі скептиками, з людьми, які сумніваються в існуванні Бога, або з тих чи інших причин зовсім в нього не вірять, хоча в дитинстві могли мати якесь уявлення про Євангеліє, про Біблію, про церкву. Коли починаєш з ними розмовляти, якщо розмова виходить довірлива, і намагаєшся зрозуміти причини, чому вони все ж таки не хочуть вірити, не хочуть проявляти свою віру, то іноді відкриваються достатньо цікаві речі. Мені згадується приклад, який я колись читав в спогадах митрополита Антонія Сурожського, якого ми сильно шануємо. Ну, ми, принаймні я, попри те, що він залишився в спілкуванні з Кацапською православною церквою в роки Совка, тоді, коли була можливість перейти під юрисдикцію зарубіжників, але це окрема історія, чому він так зробив. Це не применшує його чудових богословських трудів, його прекрасних проповідей, його місіонерської діяльності, яку він повинен був проводити серед секуляристів, язичників і єретиків. Так от, він розказував колись такий цікавий приклад, що він розмовляв з одним чоловіком, який говорив, що він атеїст. Хоча він ріс, ну, виростав в віруючій сім'ї. І Антоній Сурожський питає в нього, каже: а скажи мені, будь ласка, коли ти вперше втратив віру? Коли ти вперше вирішив відступити від Бога? І коли тобі вперше стало вигідно, щоби Бога не було? І цей чоловік замислився достатньо і сказав, що, знаєте, владико, мені приходить на пам'ять один епізод. Каже, що він був ще маленьким хлопчиком, і разом з батьками він ходив в церкву. І його батьки завжди для того, щоб привчити його до добрих справ, давали йому на виході з церкви, давали йому там 5 центів чи 5 пенсів, я забув, яка там монета ходила в той час, для того, щоб він дав їх жебраку, який стояв біля церкви. Для того, щоб таким чином його, ну, цього хлопчика привчити до діл милосердя.
Але в якийсь момент цей хлопчик задумався, що за 5 центів він може купити собі морозиво. Йому батьки давали гроші на морозиво, але він же ж може купити не одне, а два. І він почав ці 5 центів непомітно никати в кишеню, а жебраку не давати. Але у нього завжди при цьому з'являвся страх. А що ж Бозя скаже на це? Боже ж все бачить. Що він йому скаже в відповідь на цей поганий вчинок? Але ж морозива при цьому дуже хотілося. І таким чином у нього починали з'являтися перші такі думки, що от краще би Бога не було. Тому що тоді він мені нічого не скаже, а я зможу спокійно брати не одну порцію морозива, а дві. І з цього почалася його зневіра. Він не став поганою людиною, він не став злочинцем, він не став корупціонером, хапугою чи кимось там іще. Був нормальним, звичайним, середньостатистичним чоловіком. Але у нього пройшла віра. З часом далі почали включатися всякі різні раціональні аргументи, там далі всяка секулярна оця філософія почала допомагати, безбожна освіта, яка побутувала на Заході. Все це дуже сприяє завжди. Коли у людини зароджуються сумніви в існуванні Бога, то ця якраз диявольська оця ідеологія, вона ж тільки й чекає для того, щоб коріння свої пустити. Але коріння можуть бути пущені тільки на плодородну землю. І та земля, з якої зникає, так сказати, живильне добриво у вигляді віри, у вигляді молитви, туди, звичайно, всі ці секулярні паразити можуть проникнути і добре там прижитись. Але я думаю, що у дуже багатьох невіруючих людей, які колись на якомусь етапі були віруючими, можливо, з'явилася в якийсь момент думка, що вигідно, щоби Бога не було. Тому що тоді можна порушувати деякі правила, тоді можна не виконувати певні настанови, тоді можна більше жити в своє задоволення. І таким чином з'являється, або там, якщо молодій дівчині забороняють ходити на побачення, для того, щоб уберегти її, наприклад, від безладних статевих зв'язків. От. Всі її подруги ходять на побачення, там ходять, веселяться, а от їй не можна. І вона з часом починає думати, що краще би Бога не було. Тоді я могла би жити так же, як мої подруги, отримувати задоволення, жити, як всі. Теж починається зневіра. У багатьох так, на превеликий жаль. І таких людей дуже шкода, і за них дуже сумно.
Тому що насправді ж Бог нам нічого не забороняє. Він нас направляє, Він нас скеровує, Він попереджає нас, що якщо ми не будемо виконувати ті рекомендації, які Він нам дає, то буде біда. Але Він по факту нам нічого не забороняє. Тому дуже сумно, коли у людей з'являються <clears throat> отакі мимовільні бажання пожити там в своє задоволення, купити дві порції морозива, сходити на побачення, або навіть там попробувати якісь не дуже корисні речовини, коли це затьмарює віру в Бога і пізнання істини. Тому що поки у людини є віра, поки у неї є пізнання істини, скільки би вона не согрішала, шлях в Царство Небесне такій людині не закритий. Їй треба просто щиросердечно розкаятись. Їй треба просто зрозуміти, що вона робила неправильно. І що ніякі дві порції морозива чи похід на побачення не вартий втрати цієї істини. Господь нас завжди чекає. Просто згадаємо про це в певний момент, коли нам стане важко, коли нам стане сумно, коли прийде біда. Багато людей ще й через біду відходять від Бога, тому що вони думають, ну як це так, у них почуття несправедливості, чому до мене життя повертається спиною, а у когось є все. Чому я повинен терпіти біду, тоді як інші живуть своє задоволення? Де ж тут місце для Бога? Де воно? І людям теж стає вигідніше, щоб Бога не було, тому що тоді не треба давати складну відповідь на складне питання. Можна дати просту відповідь на складне питання, що це просто випадковість, що це не залежить ні від мене, ні від когось там іще, що це просто випадкові обставини за теорією ймовірності. Це проста відповідь на складне питання. А складна відповідь, але істина на це складне питання, викладена в книзі Йова, наприклад. Але для цього ж треба мати бажання для того, щоб її прочитати, для того, щоб в неї вникнути. Тому не біймося складних відповідей. У кожного з нас мозок побудований таким чином, що він здатний сприймати ці відповіді. Іноді буває, звичайно, що він трошки атрофується, коли ми звикаємо до більш таких простих речей, коли ми схильні до спрощування всього, щоби не напрягатись. І тим не менше, ми всі здатні до сприйняття складних відповідей. І згадаємо Священне Писання, згадаємо те, що там написано. Згадаємо про те, що є той, хто нас завжди любить, це Ісус. І Він довів це, коли Він помер за нас, заради нашого спасіння, заради нашого обоження.
Нікому з нас не закрити шлях в Царство Небесне. Тому просто, якщо є у нас якісь скорботи і якісь провини, які тягнуться, можливо, ще до раннього дитинства, які спонукали нас забути Бога і втратити віру, просто треба Ісусові чисто сердечно сказати, що ти розкаєшся в тому, що ти зробив. І Він завжди прийме тебе в люблячі обійми. І тобі буде не тільки внутрішнє наповнення, але й замість двох порцій морозива 10. Амінь.